Хіросіма, 6 серпня 1945 року, 8 година 16 хвилин.
And at that moment, I saw the blinding bluish white flash in the window.
У той момент я побачила сліпучий блакитно-білий спалах у вікні.
And then I had a sensation of floating up in the air.
У мене було відчуття, наче я злетіла вгору.
And because of the strong blast of the detonation, our bodies were thrown up into the air.
Сильна вибухова хвиля підкинула нас у повітря. Після цього я нічого не пам'ятаю.
That was the end of my memory.
Понад 80 тисяч людей загинуло одразу, перш за все цивільні та засуджені до примусових робіт. 13-річна Сецука Турлоу врятувалася, 30 її однокласників згоріли живцем. Місто лежало в руїнах.
But gradually I was able to see those moving objects approaching me.
Поступово я змогла розгледіти якісь об'єкти, що наближалися до мене. Це були живі істоти.
And they were human beings, but they certainly didn't look like human beings.
Але вони аж ніяк не були схожі на людей.
Their hair was just standing straight up, covered with the blood, and their flesh and skin were hanging from the bones.
Їхнє волосся стояло торчма, і вони були всі у крові. Їхня плоть і шкіра звисали з кісток. У деяких не було частин тіла.
The parts of their bodies were missing, and some were carrying their own eyeballs in their hands.
Інші несли в руках свої власні очі.
Вона ніколи не зможе забути цієї сцени, каже Сецука Турлоу під час відвідин Берліна. Її батьки вижили, але сестра і племінниця померли через кілька днів після бомбардування. Японія капітулювала. Сецука Турлоу пізніше виїхала до Канади і взяла собі за мету попередити світ про небезпеку ядерної зброї. Адже, на жаль, люди досі від неї страждають.
70 years later, that radiation we were exposed to are affecting the health of people.
Через 70 років радіація шкодить здоров'ю людей. Наприклад, шпиталь у Хіросімі для тих, хто пережив атомне бомбардування, переповнений людьми, які нині страждають та помирають.
For example, atomic bomb hospital in Hiroshima is packed with people who are still suffering and dying.
Біля японського дзвону миру у народному парку Фрідріхсхайн у Берліні борчиня проти ядерної зброї хоче зробити ще одну заяву. Вона не розуміє, чому Німеччина досі дозволяє зберігати на своїй території американську атомну зброю. Її всю треба заборонити, вважає Сецука Турлоу.
Today we have 16,000 of these.
Нині існує 16 тисяч одиниць цієї зброї.
That's
Це божевілля, це злочин.
insane, insane, criminal.
Я говорю і говорю про це людям, щоб вони зрозуміли.
And I keep talking about this to help people to understand that we are living in nuclear age unless we raise our voice.
Ми живемо в ядерну епоху, і саме тому ми протестуємо. Політики і надалі створюють усе більше атомної зброї. Замість однієї ядерної країни нині ми маємо 9.
Politicians keep building more. Instead of one country, we have 9 countries now.
Ми мусимо зупинити цей процес.
We just have to stop this process.
Вона пообіцяла собі та 30 своїм померлим однокласникам. Ця трагедія не повинна повторитися. За це вона буде боротися доти, допоки зможе.